Всім привіт! Ви на каналі Вперед у минуле. Виїхали ми нарешті на коп. Не були на копі місяць, можливо, трошки більше. Почався на роботі сезон, то вже не можу я після роботи там в обід піти, поїхати собі на коп. На жаль, вже зараз до вечора на роботі сидимо. Гляньте, який ліс. В лісі вже майже як весна майже. Так, так гарно. Пташечки співали, ну це зараз вже ближче до вечора йде, то вони не співають, але коли ми приїхали, то співали, дуже класно було. Як тільки приїхали, привіт не знімала, бо зразу всі пішли копати, порозходились хто куди, десь там хрещений ходить, тато. Маму з собою сьогодні взяли, щоб провітрилась, походила. Думала взяти з собою ще Рекса, але не оброблений об кліщів, зараз тепло, то не схотіла ризикувати, не взяла його з собою. Це все вже будемо їхати додому, купимо йому таблетку від кліщів і вже наступний раз візьму з собою Рекса. Приїхали ми ось такий ліс, бачите, ходимо тут. Копаємо, наче весна, сонечко он трошечки за хмаринок виглядає. Вже з-під листя вилазять там якісь квіточки, он хрещений зелений маскується на дорозі. В тата був сигнал, кричить, знайшов 15 копійок, а я не почула. Так <laughs> питаю, 16? Думаю, які можуть бути 16 копійок? Аж сама себе посміялася. Ну, зараз підемо глянемо, що він там знайшов. Це ми вперше. Ой, вперше за, напевно, 1,5 чи 2 місяці вибрались на коп. На роботі вже почався сезон сільськогосподарський. І все, вже на коп нема коли їздити. Я могла після роботи, після обіду десь там виїхати якось. А зараз вже зранку до ночі сидиш на роботі, скоро там вже й ночувати будеш. Отак. А ну показуй, що там.
Пробочка.
Ні, копієчку показую, те, що 16.
16?
Ага, 16 копійок.
Пробочка яка.
Ну, пробочка то пробочка.
Ну все.
А, радянський, я думала, ти якийсь срібло знайшов.
А ні.
Ну, все одно не пробка і перший сигнальчик.
Ну, що, бачиш, пробка.
Ховай пробку.
Наш
А, я це, да, забираю в хабарницю. Де тут моя хабарниця?
Пробку забирає.
Да, сміттячко ми все збираємо в хабарницю, а потім витрушуємо в смітник. Та був у мене тут сигнал, ось бачите, дровина. Я її відгорнула і вже побачила оком, що тут щось лежить. Ось, ви бачите? Ось, гляньте. Гуцик. А що, радянський? От холєра. Я думала, що це щось по царизму. Пішли ми он звідти, тато десь там ходив в іншому боці, це ось тут в лісі зустрілися. Запитала, що знайшов, каже, нічого, щось таке, подивись, може, на косники, гляньте. Це вони вкупі були?
Ні, рядом. Так десь через пів метра.
Поруч були. Бронза в позолоті. Подивіться.
Не фокус, я зараз приближу. О, гляньте. Зараз я їх піду вниз помию. Два накосничка. Дуже класні. Зараз, напевно, підемо туди, де він їх знайшов. І походимо ще там.
Да, там края якісь зробили, бачиш?
Так, я їх трішечки помила, біля річки руки змерзли. Сильно не терла, бо стирається ця позолота. Ось такі, гляньте. Бронзовий. Ось бачите, тут ще й... Ой, не фокусує. Та он бронза теж. Ось позолота злазить і видно зелене призелене. Ну такий от накосничок один і другий. Бачите, цей розігнутий, то більш зігнутий. Вдома вже його гарненько помию, бо тут щіточкою воно стирається. Ось такі ось два. Ну, зараз підемо на те місце, попробуємо там походити. Так, прийшли ми до того місця, де тато знайшов накосники, тут були у нас сигнальчики, там всякий шмурдячок, проволока, а це ось якась копійка радянська чи що? Випала, ось дивіться, я навіть не копала.
А вона туди далеко?
Натисла випадково пальцем на кнопочку, руки змерзли. 5 копійок якогось там року. О, не видно. 62-й чи який, чи перший. Ну, такий шмурдячка. Шмурдячечка. Гляньте, тут ось була копійчушка, де лопата, я її піном викопала. А тут ось поруч теж сигнал. Думаю, що якась радянська копійчуга. 43, 45. Зараз піном перевіримо. Або шмурть, проволока, можливо, буде. Теж проволоку алюмінієву викопала. Що це тут? Зверху чи що? А, ось, дивіться, копійчуга. О, одна. Одна. Одна копійчушка. Більш нема. Зараз ще пропікає. Металошукача у нас і нема. Одна пізня. Находилися ми тут вже, трошечки накопалися. Зараз, напевно, сядемо, пообідаємо і будемо йти далі. Зараз друга година, якраз рівно друга година. Друга година, то ми ще годинку-півтори походимо після обіду і будемо тоді вже збиратись додому. Я сподіваюся, що щось гарненьке нам попадеться. То нам смачного, якщо ви їсте, вам теж смачного. Йдемо далі.
Гляньте, який гак попався. Кований, квадратний. Ну, старющий, бо дуже глибоко був. Я аж он звідти його знизу достала. І якщо чесно, я думала, що це буде не гак, а щось краще, але маємо, що маємо. Такий от. О, дивіться. Там ще в хрещеного копійчушка попалась. Тата гудзик якийсь, не знаю, де він його дів, десь мені приносив, я його не зняла, бо якраз обідали, сідали обідати. А це пообідали, де всі порозходились. Прогулялись ми сьогодні так нормально, находилися. Накопалися, можна сказати, вже трошечки вхляли з непривички. Ще пообідали. Пообідали і взагалі трохи аж розморило. Сіла ось під дубом. Думаю, перепочину та зніму вам відео. Хотілося б частіше ходити на коп, але, на жаль, маємо, що маємо. Роботу теж робити треба. За мене її ніхто не зробить, тому так. А зараз в лісі похолодало, до речі, вітер піднявся, захмарилося. Зранку було сонечко, а зараз уже все, сонечка немає. Я думаю, напевно, вже буде холодати. Там пару днів передавало холодних, тому що вчасно вибрались на покопушки наші. Йдемо, зараз я вже так піднялась на гору в ліс, буду спускатися вниз і внизу там вже біля машини будемо знімати вам огляд. Буду сигнальчик, хочу вам зняти онлайн. У нас ще й зверху, не глибоко, зараз подивимось, що у нас тут є. Все, він розрядився. От собача душа, ну. Що ж таке? Ладно, будемо копати. Добре. Будемо копати. Це я вже казала, що в мене піну, напевно, вже гаплик приходить, бо він дуже швидко сідає. Мороз, не мороз, щоб там не було, то на трошки його вистачає і все. То треба міняти батарею. В блоці я вже міняла батарею, замовляла.
Сергія Кірія в магазині. Так, а що тут нам, як його шукати? Давайте так. Так. Ось, дивіться, дробина. Угу. Дробина, на жаль. Ну, що ж поробиш? Замовляла, міняла батарею вдома сама, там нема нічого важкого. Офіційна гарантія в мене вже давно закінчилась на нього. То сама замінила батарею. Легенько там все робиться. Отак, от, треба, до речі, годинник навести, бо він тут неправильно йде. Чехольчик теж я замовляла в Сергія. Такі от, бачите, рожевенькі мені, як я люблю. Рукавиці я ті, до речі, тоненькі зняла, вдягнула зимові, бо тих уже трохи прохолодно стало. Якось після обіду посиділи і підмерзли трошки. Ямку закопали. Все як і було. Все, до речі, вже до машини дійшли. Будемо зараз потихеньку вже, напевно, виїжджати додому. Тато приніс. Ой, не фокусує так. Ножика ось такого, гляньте, на що в дуже гарному стані. Це теж на реставрацію поїде ножик. І такого ось гудзика чорного, там якісь квіточки. Отаке. А хрещений десь втік. Боже, він вже обійшов тут ліс вздовж і впоперек, і вже на сусіднє село дійшов, полем вернувся. Ганяє туди-сюди. Поки ми десь тут рота роззявили, він вже півсвіту обігав. Так, ножик сюди ховаю. І гудзика цього теж сюди. Поставила ось на зарядку цього піна на павербанк. Так, ось показую хрещеного знахідки. 2 копієчки 1926 року. Купа гільз. Ой, гільз, дробинок. Така ось куля. А де та малесенька, що ви знайшли? Згубилась? Зараз будемо знімати кінець. Так, показую вам, що ми сьогодні накопали. Ось з чорного, бачите, такі от дуже глибоко були всі, до речі, чорні предмети. Кільце таке вже майже наприкінці знайшла. Такий ось гак. Не знаю, що за гак, бачите. Ну, гак собі та й гак. Отака ось якась штукенція. Я думаю, це щось більш сучасне, тут вже наче різьба є. Чи то не різьба. Не знаю, щось така от якась штука. Можливо, хто знає, щось в голові крутиться, наче десь я таке бачила, не можу згадати де. Так, ножик такий ось тато знайшов. Такий ось шматок сокири. Лезо від сокири. На жаль, не сама сокира. І по знахідках. Це знайшла з минулого виходу у нас шматочок енколпіону завалявся в шмурдячниці. Отакі ось два накосника тато знайшов бронзові в позолоті, бачите? Дуже класні. Треба буде їх мити. Тут хотіли щіткою потерти, а ця позолота злазить, то я вже вдома їх замочу водичкою, щоб вони відкисли, а потім обережненько щіточкою м'якенькою почищу. Такого стильника від ножа тато теж знайшов.
Це гудзик такий, якийсь, не знаю, вдома вже буду мити. Три такі ось радянські копійчуги, одна, 5, 15 і ще ось один такий гудзик. Ще в хрещеного там копійчушка, 2 копійки 1926 року. Ось у нас такий коп був сьогодні. Походили ми 4 годинки і накопали оце скільки всякого. А шмурть, якби ви бачили, скільки шмурть ще запакована в машину. В пакет уже вам шмурть не покажу. Ну так. Завершили ми вже коп наш, будемо їхати додому. Так оце ми сьогодні походили. Не були довго на копі, розвіялись. Розвіялись, находились, воно вже потомилися. Стоять, бачите, ледве стоять, вже сідать хотіли в машину. Кажу, встаньте, знімемо. До побачення всім, та й будемо їхати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте донатити для нашої швидкої перемоги. Переходьте в Instagram, Фейсбук у наші групи і сторінки. Там я майже кожного дня пощу збори, допомагайте нам. Слава Україні і до зустрічі!
Слава.